Пункт тестування на виявлення імунодефіциту людини облаштували в одному з розважальних центрів Луцька. За перші дві години обстежилося п'ятдесят людей. Для обстеження методом швидкого тестування медики беруть краплину крові. Нині, зі слів працівниці обласного центру профілактики інфекційних хвороб Алли Кінах, перевіряють наявність чотирьох інфекцій – ВІЛ, сифілісу, вірусних гепатитів Б і С. Обстежитися прийшов Віталій Даринський з міста Покровськ Донецької області. Чоловік живе неподалік у центрі допомоги вимушеним переселенцям «Адреналін». Розповідає, раніше перевірявся на наявність ВІЛ.
Чотири роки назад.
Що спонукало зараз прийти протестуватись?
Сам захотів перевірити ще.
Перевірити стан здоров'я прийшов Олег Ващенко. Він з Луганщини. Мешкає у центрі для людей, які рятуються від війни.
Тільки що пройшов, хлопці сказали, таке є. Ну, добре, ходім сходимо.
Це добре, ну, тому що кожна людина е, должна знати свої результати по е, інфекційним заб- захворюванням. Це обов'язково для людини, тому що раніше узнаєш, раніше можна почати лікування. А якщо затягнути, то буде плачевно.
Результат тестування відомий через десять-п'ятнадцять хвилин.
Якщо йде позитивний тест на ВІЛ, то в дев'яносто дев'яти відсотках він підтвердиться під час верифікаційних досліджень. Тобто, ну, тут все, як то кажуть, ясно. Що стосується гепатиту Б і С і сифілісу, наскільки я знаю, ми визначаємо тільки антитіла. Наприклад, гепатит Б і С, антитіла, ми по антитілах ми не можемо сказати, що це хвороба. Ми мусимо тут робити додаткове обстеження. В будь-якому випадку один швидкий тест не робить якогось заключення, треба робити дообстеження.
Усього обстежилися сімдесят дві людини. Виявили три гепатити С і один гепатит Б. ВІЛ-інфекції не виявили, розповіла соціальна працівниця благодійного фонду Олена Кузьмич.
Це абсолютно безкоштовне тестування, анонімне. Люди, в яких виявляться позитивні результати на ці хвороби, вони, власне, можуть відразу отримати консультацію, куди їм далі потрібно звертатися.
Зі слів завідувачки обласного центру СНІДу Олени Макаренко, в області на обліку сьогодні перебуває дві тисячі двісті двадцять шість людей із статусом вірусу імунодефіциту людини. Оксана Євпак, Олександр Ватащук, Суспільне Луцьк.